З метою виконання закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, положення про військово-транспортний обов'язок, затверджено постановою Кабінету міністрів України 10 лютого о 6 годині ранку від Володарського райвійськкомату відбулася відправка двох автомобілів. Для військовослужбовців техніку надали директор ТОВ «Ресурс» Мечислав Йосипович Цісельський, автомобіль «КрАЗ», та директор ПП «Горизонт» Петро Васильович Бурлака, автомобіль МАЗ. В'ячеслав Цісельський розповів, що автомобіль «КрАЗ» готували до відправки сумлінно та відповідально.
Наше підприємство ТОВ «Ресурс», Рудосільський гран-кар'єр. Це ми направляємо КрАЗа 260-го бортового. Значить, зробили йому капітальний ремонт, поставили нову резину, зробили двигун, поміняли масла, фільтра, що потрібно там. Зробили ремонт в кабіні, закріпили броні, зробили на дверки, поставили наліво, направо для водія, щоб солдат, який буде в ньому їздити, хоч себе безпечно від якихось осколків та від якоїсь там пулі, яка може шальна десь прилетіти. Також захистили радіатор спереді, поставили броню. Все, вроді, все відремонтували за рахунок підприємства, зробили, поставили, нехай їде щасливо.
На бортах «КрАЗа» патріотичні написи «Слава Україні! Героям слава!». Біля водійської кабіни встановлено жовто-блакитний державний прапор. Спереду на автомобілі зображений герб України. Автомобіль МАЗ також привертав увагу патріотичними кольорами. Старший офіцер мобілізаційного відділення Володарського райвійськкомату Євген Васильович Дяченко висловив вдячність за вагому підтримку керівникам, котрі виділили автомобілі зі своїх підприємств та належним чином подбали про їх ремонт.
От, сьогодні ми їх поставляємо у військову частину, окрему 43-ю артилерійську бригаду, село Девічки Переяславського району.
Як відзначив Євген Васильович із Володарського району, потрібно відправити ще дві одиниці техніки. Мобілізовані володарчани Тарас Володимирович Михалик та Віталій Станіславович Андросюк доставили автомобілі в артилерійську військову частину, що в селі Дівички Переяслав-Хмельницького району.
Приїдемо з перемогою.
Вернемося з побєдою.
Після проходження навчань хлопці та техніка будуть направлені до інших військових частин.